Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні в мене такий миролюбивий настрій. От, і я хочу поговорити про те, що, ну, висловити свої думки по, так би мовити, результатам там стрімів, там якихось коментарів і так далі. Що, ну, тут очевидно, що ми зараз живемо в час, коли класична схема, що чоловік забезпечує, жінка надихає, вона вже відійшла в минуле в основному і вже, ну, не працює, мабуть, так, як у минулому, з цим нічого не поробити. І сучасні пари, там, вони стикаються з новими викликами, бо час змінився, і виклики ці як економічні, так і там соціальні, там навіть цифрові зараз є виклики. Да? І у кожного з партнерів, звичайно, є свої очікування, які не збігаються з тим, що ми бачили у сім'ях наших там батьків чи дідусів і бабусь. Бо, ну, типу, питання, наприклад, взагалі чоловік може собі поставити, чому я повинен заробляти більше чи тягнути там все, якщо жінки самі працюють. А жінки там свій, ну, знаходячись під впливом там сучасного там, як сказати, інформаційного поля, думають, а чому я повинна відмовлятися від кар'єри заради стосунків? От. А насправді ж, якщо копнути глибше, то всі сторони хочуть насправді одного і того ж, там, відносин, емоційної близькості і стабільності. Можна використати гучне слово любові там. Просто шляхи до цього стали такими незвичними і різними. І у чоловіків свої там психологічні потреби. І, ну, насправді ж чоловіки, ну, те, що от уявлення, що вони хочуть тільки фізичної близькості, це ж застаріле уявлення. Тому що, на мою думку, там є три потреби у чоловіків, вони головні там, це бути визнаним і розуміти, що його зусилля помічають, що він, якщо він забезпечує, там, працює, будує, йому потрібна, ну, там, підтримка, елементарно дякує. І коли цього немає, звичайно, втрачаєш мотивацію, опускаються руки, і чоловіку, звичайно, хочеться мати контроль над своїм життям, що дуже важко зараз, бо ти не знаєш, що тебе очікує завтра і навіть сьогодні. І хоча б у відносинах з жінкою, там, і навіть у рівноправних якихось стосунках хотілося б відчувати, що ти можеш впливати на майбутнє, що ти приймаєш важливі рішення і несеш відповідальність. І тут воно ж не про домінування це все, а про те, що ти можеш сказати, що я керую власною долею, що насправді зараз дуже важко. І в цьому причому хочеться ще мати і власний необхідний час і простір, там, навіть у найкращих стосунках, тому що скільки ми бачили такого, що чоловік потроху втрачає себе, потроху втрачає цікавість, тому що не хоче її там, як це сказати, щоб вона там ображалася чи щось ще робила. І він вже, йому хочеться в глибині душі там, може спорту, може хобі якогось, може в гараж піти там, да. А коли жінка починає віджимати цей простір, то відчуття таке з'являється задушливості, і стосунки не витримують і зруйнуються, безумовно. А у жінок своє там, зараз вони там активно будують кар'єри, там, ведуть бізнес, заробляють. Але насправді, я думаю, можливо, я помиляюся, але мені чомусь так здається, що все рівно всередині ж залишаються базові потреби. От. Кожній жінці хочеться безпеки там, і емоційної безпеки, зрозуміло, що фінансової, але емоційної. І вона хоче знати, що якщо вона поруч з цим чоловіком, що їй, ну, не треба щохвилини боятися нестабільності або непередбаченості. Так, звичайно, багато вже жінок, які покаталися на цих емоційних гойдалках, які там побували в таких аб'юзивних стосунках, і вони там без цього вже, без цієї драми не можуть. Але я думаю, що не всі. От, тому що для багатьох вже так само важливий емоційний контакт, бо жінки значно більше, ніж чоловіки, потребують емоційної комунікації, там, регулярної. Сказати просто раз на рік, що я тебе там кохаю, мабуть, недостатньо, там, тому що дрібниці, які вони хочуть відчувати, це там увага, повідомлення, обійми. Там. От. І жінкам сучасним, які б вони не були, мені здається, з того, що я бачу, що от ким вона б не була, там все рівно їй хочеться відчувати себе поруч з чоловіком, жінкою. І це не про слабкість, а про те, що от я можу і сама, але коли він відкриє двері, мені приємно. От. І тому у нас у кожної сторони є свої ж там і страхи певні в стосунках. Да, там. І чоловікам ніби соромно казати про ці страхи, і не прийнято про них казати, бо, звичайно, ми ж боїмося фінансової неспроможності, бо, ну, один з найсильніших страхів зараз для чоловіка, і чому дуже багато йде, ну, вирішує залишитися самотніми, бо ти думаєш, що ти не можеш забезпечити сім'ю або навіть себе, і це, ну, зараз страшний час, і для чоловіків це, ну, я думаю, що основна причина депресії. От, знову ж таки, страх є втратити свободу, бо, ну, звичайно, коли ти створюєш сім'ю, життя змінюється, а не хочеться, щоб воно закінчилося, тому що, ну, рутина, постійний контроль і знищення власних інтересів, ну, вони ж нікого не надихають. І Звичайно, не хотілося б бути непотрібним, особливо, ну, в час, в епоху, коли жінки самодостатні, і ну, таке питання виникає, на що я їй буду потрібен, якщо вона сама все зможе. І це, ну, це така проблема комунікації, бо у жінок вже в цей час є свої страхи. От вона, яка б вона не була, як б вона не ховалася за своїми розкладами, за своїми мальтіпу і за своїми подругами, то, ну, вона все рівно мріє про якогось, ну, супутника життя, і вона боїться залишитися сама. От, і, звичайно, вони там пірнають цю кар'єру, тому що треба забити ту пустоту всередині, от, яка виникає, коли нема близької людини поруч. От, звичайно, і не хочеться їм бути використаними, тому що ми ж теж, як це, розуміємо, що буває різне. І, ну, не хочеться їй, мабуть, бути цінованою тільки за зовнішність, от, і хочеться, щоб її цінили як якусь там людину, там, причому, да. От, і, безумовно, ця жіночність, яка втрачається з часом, з віком і з там, способом життя. От, і коли там жінка все тягне сама, і, ну, таке, навряд чи вона відчуває себе прям жінкою. Вона відчуває себе більше, мабуть, чоловіком в такій ситуації. От, тому знайти мотивацію залишатися разом у стосунках в сучасному світі, ну, дуже важко. І тут, мабуть, кожну сторону знову ж таки повинні свої речі мотивувати. Чоловіка, мабуть, це відчуття значущості. Якщо він буде чути від жінки, яка вміє сказати, що ти важливий, він, ну, може рухати гори насправді, там це надихає. А жінок мотивує там стабільність і любов у діях, не тільки в словах, там, а підтримка, турбота якась. Да. І, звичайно, в ці 20-ті роки 21-го сторіччя все дуже складно, тому що соціальні мережі змінили правила гри. І раніше і чи чоловік, і жінка там мали дуже маленький обсяг для порівняння, і свої стосунки можна було порівняти лише з сусідами чи друзями. Там, а тепер, ну, типу, там же ж якісь там типу реальні пари в Інстаграм, і рівень очікувань десь він там у космосі, да, там не те, що в стратосфері, а десь там вже у космосі, да, і жінки дивляться на успішних чоловіків, і їм здається, що це, в принципі, нормально, коли у чоловіка там яхта, Бентлі там і літак, да. А чоловіки в цей час дивляться на жінок, там, на цих моделей там, з мільйонами там підписників і виглядом таким, що і кожен думає, а може я заслуговую чогось більшого. Ну, І тому в 20-ті роки, ну, як це сказати, можливо, час, коли там не треба шукати ворогів у жінках або у чоловіках, а може якось треба, не знаю, можливо, це не моя стезя там, да, вчитися заново будувати стосунки. От. І чоловіки, ну, зрозуміють, що статус і гроші – це дуже важливо, і це must have, але повинні ще бути людські якості в тобі. А жінки, ну, вони, незважаючи на свою, так би мовити, незалежність, да, все рівно мають потребу в теплі і захисті. Ой, і головна, мабуть, правда в цьому, що ніхто ж не винен, що світ змінився. Ми не можемо вплинути на це, що він змінився. Але ми самі можемо вирішити, як ми можемо діяти в цих умовах. От і це вже залежить від нас. Звичайно, ми не можемо контролювати навіть наслідки своїх дій, але ми хоча б можемо контролювати свої реакції, свої дії. От, тому я ж кажу, сьогодні в мене такий миролюбивий стрім. Бережіть себе. Нам дістався непростий час. Будемо сподіватися, що найтемніша ніч перед світанком. Бережіть себе. На сьогодні все і будемо сподіватися до нових зустрічей.